Слово Veritas на ранок, четвер після Попільної середи. Одна з речей, якої ми боїмося, це втрата. Ми боїмося її у різних вимірах. Страх втратити здоров'я, роботу чи кохану людину є законним і нормальним. Але сьогодні Ісус говорить про дещо інше. Він говорить про втрату душі. Ми не часто думаємо про це, бо зосереджені на тому, щоб здобути те, що пропонує світ. Ісус не змушує нас йти за Ним. Він дає нам вільний вибір і водночас попереджає, що йти Його слідами буде складно і важко. Тож чи варто зважитися на цей крок? Так, тому що в кінцевому підсумку втрати, які ми понесемо, йдучи за Ісусом, перетворяться на надбання. Чи готові ми йти за Господом? Чи маємо відвагу зректися себе? Чи готові ми щодня брати свій хрест і йти за Христом у Його любові та доброті? Пропозиції світу здаються більш привабливими. Чи не краще слідувати його моді та тенденціям? Навіщо вимагати від себе, коли інші не вимагають від нас? Навіщо брати на себе хрест і стояти за того, в кого багато хто перестав вірити? А Ісус все ще стоїть перед нами і каже: якщо хочете. Він нічого не наказує. Він лише каже, що втрати, понесені з любові до Нього, перетворяться на благословення. Світ не дає нам такої гарантії.